Археологи під час розкопок на пам'ятці Уака Йоланда на північному узбережжі Перу виявили унікальний різнобарвний тривимірний барельєф, який сягає приблизно шести метрів у довжину та майже трьох метрів у висоту. Він є частиною храмової стіни, руїни якої збереглися поруч. Вік цього артефакту оцінюють у близько чотири тисячі років. Науковці підкреслюють, що знахідка докорінно змінила уявлення про ранні цивілізації Америки. За словами Анни Сицилії Маурісіо, доцентки Папського католицького університету Перу та керівниці експедиції, відкриття демонструє формування соціальної ієрархії у тогочасному суспільстві, яке поступово переходило на рівень цивілізації. Мистецьки виконані зображення відкривають нове бачення релігійних уявлень та соціальної організації жителів Перу періоду становлення, що тривав приблизно від двох до одного тисячоліття до нашої ери. Доіспанське Перу є одним із головних центрів розвитку цивілізації у Новому світі. На його території зосереджено близько ста тисяч археологічних об'єктів, серед яких знані у всьому світі Мачу-Пікчу та геогліфи Наска. Центральною фігурою рельєфу є стилізований хижий птах із широко розправленими крилами, чия голова прикрашена об'ємними ромбоподібними елементами, що з'єднують північну та південну частини композиції. Орнаменти виконані у відтінках синього, жовтого, червоного та чорного кольорів. На рельєфі також зображені риби, сітки, фантастичні істоти й небесні світила, які відображають світогляд прибережних народів тієї доби. За словами Маурісіо, це було суспільство землеробів і мореплавців, де поступово з'являлися перші ознаки соціальної ієрархії. Провідне місце займали шамани та жерці, які мали знання про цілющі рослини, астрономію й уміли передбачати погоду, орієнтуючись на зірки та рух сонця. Вони виступали не лише як знавці, а й як духовні провідники громади. Археологиня звернула увагу й на зображення трьох людиноподібних фігур, що, ймовірно, символізують перетворення людини на птаха або стан шаманського трансу, викликаного вживанням психоактивних рослин, зокрема кактуса Сан-Педро. Вона також наголосила, що давні жителі були тісно пов'язані з природою та кліматом, що залишається важливим і для сучасності. Їхнє вміння пристосовуватися до стихії Ель-Ніньо, яка і нині несе руйнівні повені та зсуви, допомогло їм вижити на цій території.